Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. Як і обіцяв, це відео присвячено питанням рішення Конституційного суду щодо обмеження стягнення з пенсії, примусового стягнення виконавцями з пенсії сум <clears throat> за виконавчими документами. Не забувайте підписатись на канал, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тут під відео є посилання, тому що там я розміщую безпосередньо більш оперативно всю цю інформацію, тому що не встигаю розмістити це і зняти з кожного приводу відео, однак там встигаю розмістити інформацію, тим більше, якщо я зняв відео, як я вже говорив, це не факт, що воно вийде відразу, воно виходить з певним проміжком часу, але підписавшись на телеграм-канал, ви будете вже про це знати і потім більш детально просто передивитися ще відео. І поставте обов'язково вподобайку і підписуйтесь також на цей YouTube канал, я думаю, що він вам ще неодноразово стане в пригоді. І так, що стосується пенсій і обмежень стягнень. Що з цим робити? Так, Конституційний суд зазначив, що приписи двох законів, в першу чергу це закон про виконавче провадження безпосередньо і закону про соціальний захист, фактично не відповідають Конституції саме в тих частинах, де передбачено обмеження стягнення з пенсії двадцяти відсотками. Там п'ятдесят відсотків здоров'я, якщо зазначено, в іншому випадку не більше двадцяти відсотків. Тому що зазначають, що навіть ці обмеження фактично можуть привести до того, що з огляду на наші невеликі пенсії, ті, що виплачуються в Україні, <clears throat> сума, яка буде отримуватись людиною, після цього буде менше прожиткового мінімуму, що фактично в соціальній правовій державі <clears throat> є незаконним і неправомірним. Тому е, ці суми, які були встановлені, п'ятдесят і двадцять відсотків в обох законах, фактично є неконституційними. Однак, що ми маємо в результаті? Чи значить це, що з пенсії взагалі не будуть стягувати? На мій погляд, ні. Навпаки. Рішення Конституційного суду, на мій погляд, призвело до того, при тому я вважаю, це окремо вам розповім про Конституційний суд, но рішення Конституційного суду врешті призвело до того, що виконавець не обмежений, на мій погляд, на сьогоднішній день стягненням з пенсії. Тобто він може стягнути наразі і сто відсотків пенсії. Не дивлячись на висновки Конституційного суду, немає обмежень, <clears throat> що заважає виконавцю стягнути. Там же не написано, що з пенсії не можна стягувати, не написано. Виключно зазначено, що норми <clears throat> тих двох законів, яким передбачено стягнення з пенсії, є неконституційними, але ці закони саме обмежували стягнення. Тобто, якщо Верховна Рада терміново не прийме відповідні зміни до законодавства, не врегулює це питання, просто додати один абзац, там, наприклад, двадцять відсотків, однак не менше прожиткового мінімуму, то пенсії можуть взагалі позбавити всіх тих, у кого є <clears throat> документи на примусовому виконанні.
Це з одного боку. З іншого боку, що стосується Конституційного суду. <clears throat> Всі ж пам'ятають, що у нас президент завдяки там своїм радникам, це окрема ситуація, вирішив усунути від роботи двох суддів Конституційного суду шляхом скасування указів про їх призначення. Звичайно, на сьогоднішній день у них вже закінчились повноваження. Однак, чи можна вважати рішення Конституційного суду, які були прийняті за цей час, легітимними? Я вважаю, ні. Два судді не приймали участь, причому примусово не приймали участь. На сьогоднішній день на їх посади обрані інші судді, <clears throat> однак також вони обрані з порушенням закону. Тобто до закінчення повноважень був проведений конкурс, про що, до речі, навіть ті іноземці, які були в комісії, зазначали, що це незаконно. Тобто, чи можна е- <clears throat> визначати тих суддів, які прийшли на їх посади, такими, що законно були обрані і законно сформований склад суду? Я вважаю, що ні. <coughs> Тобто на сьогоднішній день будь-яке рішення Конституційного суду є нелегітимним. Однак, повертаючись безпосередньо до теми цього відео і фактично питання можливість обмеження стягнення з пенсії, я вважаю, що врешті-решт ми отримали замість гарного рішення, ми отримали от той випадок, коли, знаєте, дорога до аду благими намірами встелена. Оці благі наміри призвели до аду. Якщо фактично, на мій погляд, Верховна Рада не прийме ці обмеження терміново, то фактично українців, в яких є невиконані виконавчі документи, взагалі можуть позбавити, не обмежити, а взагалі можуть позбавити будь-яких пенсій. Це питання також не врегульовано на сьогоднішній день Нацбанком і Мін'юстом, яких я вже неодноразово просив регулювати оці стягнення і заробітних плат, щоб люди мали можливість утримувати свої сім'ї і не уходити в тінь, щоб з них стягували двадцять відсотків, а не блокували повністю рахунки. Однак на сьогоднішній день це питання, на жаль, не вирішено. Тому ви повинні про це знати, бути обізнаними і в першу чергу повідомити про це пенсіонерам, що в разі, якщо є невиконані документи, то зараз вони можуть стикнутися з ситуацією, що у них будуть отримувати не тільки двадцять відсотків, а отримувати повністю всю пенсію для погашення тих боргів, які у них виникли. Ми не говоримо про законність цих боргів, це окрема ситуація. Но те, що їх можуть позбавити без засобів до існування, фактично це рішення Конституційного суду може саме до цього і призвести. І я думаю, що до цього і призведе, якщо Верховна Рада терміново щось не вирішить. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, будемо захищати ваші права. І пам'ятаємо, по-перше, підписатись на YouTube канал, підписатись на Telegram канал. А головне, пам'ятаємо, що Україна обов'язково переможе. І ми будемо відновлювати і правову державу, ми будемо відновлювати і повагу до прав людини, прав громадянина, відновлювати захист прав. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні!